Хочу закликати вас, друзі, відкрити Євангеліє від Івана. Сьогодні в першій частині нашого зібрання, якщо Господь дозволить, дозволяє нам бути зібраними і пороздумувати, і дати відповідь на таке запитання, для чого Ісус прийшов на землю. Ми відповідаємо на ці запитання з початку цього року, і багато відповідей ми вже чули. Багато причин в самому Писанні, в Новому Заповіті сам Христос називає, для чого Він прийшов. Сьогодні моя тема звучить так. Для чого прийшов Христос? Прийшов померти, щоб покликати всіх. Наш текст Євангеліє від Івана, двадцятий, дванадцятий розділ, двадцятий вірш. Івана дванадцять, двадцять. Ця подія відбувається за кілька днів перед розп'яттям Ісуса Христа. Христос уже знаходиться в Єрусалимі чи в його околицях. Він нещодавно торжественним в'їздом зайшов в Єрусалим, і ось в цей страсний тиждень відбуваються ці події. А між тими, що в свято прийшли поклонитись, це було свято Пасхи, Христос увійшов в Єрусалим перед святом Пасхи, що в свято прийшли поклонитись, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та казали: ми хочемо, пане, побачити Ісуса. Іде Пилип та Андрієві каже, іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи, кому їм, цим двом учням, Пилипові та Андрієві? Відповідає, говорячи, надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді, Ісус далі продовжує свою мову, і я хочу вам поставити, друзі, запитання, якщо ви над ним не думали. Чи зустрілись ці люди з Ісусом? Бо, здається, Ісус почав говорити істину, не зустрівшись з ним. Ісус же їм відповідає: надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя. І що я скажу? Заступи мене, Отче, від цієї години? Та на те я й прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба і прославив, і знову прославлю, це Бог сказав. А народ, що стояв і почув, говорив, загриміло. А інші казали, це ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав, не для мене цей голос лунав, а для вас.
Тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. А він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. Три речі, друзі, давайте ми розглянемо з вами у цьому тексті. Перше – це прохання. Тому що, так і сказано, і просили Пилипа і казали, що ми хочемо, пане, побачити Ісуса. Декілька людей Гелени. Гелени взагалі означає, чи слово походить від слова Еллада, що означає греки, Греція. Але в Біблії дуже часто гелени звучить чи вживається в більш ширшому значенні, тобто язичники, ті, що поклонялись ідолам, ті, що не знали живого Бога. Отже, якісь люди із язичників, тобто не з єврейського народу, прийшли і кажуть, ми хочемо побачити Ісуса. Знаєте, таке запитання чи таке прохання, я би, так по-простому, по-людськи скажу, я би навіть шоколадку купив комусь, якби ви мені привели людину, що справді би шукала і казала, я хочу побачити Ісуса. Тому що слово «побачити» тут не означає просто ми хочемо глянути на Ісуса. Тобто нас цікавить, він високий, стрункий, чи він низький, повний. Слово «побачити», грецьке слово, яке означає щось більше, ніж просто кинути оком на нього. Коли ви дзвоните в домову службу і кажете, пані, доброго дня, у вас там є якийсь майстер, я хочу, щоб він прийшов і побачив, чи подивився, чи глянув на мою пральну машинку. Ви ж не просто хочете, щоб майстер, майстер зайшов, сказав доброго дня, о, я глянув на вашу машинку, гарна машинка, дякую, що запросили. Слово глянути на пральну машинку означає е, щось більше, правильно осмислити, оцінити, зрозуміти, проаналізувати, що вона робить і що вона не робить. Тобто вони не просто хотіли побачити е, Ісуса. В сьогоднішньому, в сьогоднішньому часі це щось те, як зробити з кимось селфі. Просто якась відома людина, добра вона чи погана, це Божа людина чи не Божа. Головне, що її всі знають. Я з ним сфотографувався, всім можу показувати. Вони не просто хотіли на нього глянути. Осмислити, оцінити, поговорити, задати запитання. І якщо в такому значенні це слово вжите, ми хочемо побачити Ісуса, осмислити, то у Ісуса було на що подивитися.
У нього було що повчитися, у нього було що запитати, у нього було відповіді, і в Ісуса було що запозичити доброго. Тобто подивитися чи осмислити в Ісуса було багато. Тому що Ісус з'являв Бога, Ісус вчив Божої істини, Ісус приніс мир для всіх з Богом, Ісус зціляв хворих, як ніхто не робив, Ісус мав силу в слові, як жодний з вчителів того часу не мав такої сили. Ісус успішно служив бідним, Ісус повертав мертвих до життя. Було на що подивитися, лише одна заміточка. Все це, що я перерахував щойно, Бог міг зробити без Ісуса Христа, який прийшов на землю в тілі. Бо все це Бог робив, як Ісуса Христа не було на землі. Ісуса в тілі не потрібно було, щоб оце все побачити. Ісус ніби каже до своїх учнів, які передають це прохання, там є люди і хочуть, щоб ми їх до тебе привели. Ісус ніби їм каже, я хочу, щоб ви і ці люди побачили мене по-іншому, ніж, як зазвичай, ви на мене дивитесь. Ісус каже, я хочу, щоб вони мене побачили по-новому, побачили так, як, брати і сестри, друзі, сьогодні ми бачимо Ісуса. З нас ніхто ніколи не бачив Його в тілі. Ми уявляємо Його собі таким, як Він в дитячих бібліях чи в фільмах, чи ми уявляємо Його в постаті якихось героїв фільмів. Проте Ісус міг бути таким, міг бути і не таким. Я хочу, каже Ісус, щоб вони мене побачили у світлі того, що має ось-ось на днях відбутися. Нехай вони, якщо вони прийшли на свято сюди, і вони будуть чекати Пасхи, і вони сюди звідси не підуть до Пасхи, то вони обов'язково побачать, хто я. Я, Ісус каже, якщо читати трошки раніше цей текст, цей розділ, я на шляху до своєї слави. Прийшов час, щоб Син людський прославився, і ось дні наступають, майже години ми рахуємо до цієї слави, ця година надійшла, а якщо вони тут будуть до свята, вони побачать мене в іншому світлі. Я хочу, щоб вони мене побачили, каже Ісус, з моїм головним завданням, виконаним, для чого я прийшов на цей світ у тілі. Тому що, якщо вони зараз прийдуть до мене, я можу сказати, ну так, Пилип, Андрій, приведіть їх, в мене є одна хвилинка. Що ви можете з Ісусом зробити за хвилинку? Ну що ви хочете, щоб я з ним, з ними привітався? Ну добре, я пожму їм руки. Ну що ви хочете, щоб я їм книгу подарував свою, чи підпис поставив, чи селфі зробив, ну, чи обняв їх, чи, чи що ви хочете, щоб я з ними зробив? То це можна.
Але що це дає для людини? Правильно, я Христос, я Месія. Правильно, що я прийшов для людей. Але якщо вони зараз, прямо сьогодні, прямо в цю секунду зі мною зустрінуться, вони зустрінуться не повністю з усім тим, для чого я є тут на землі в тілі. Отже, було прохання, і ми насправді не знаємо, чи воно було виконане. Я читав деякі книги, готуючись до цієї проповіді. Більшість авторів вірять в те, що Ісус не просто відвернув їх, що Він з ними зустрівся, але давши, давши такий вступ, що на мене не треба дивитись, мене треба приймати зі своєю смертю. Я особисто, друзі, перше всього не написано. Я особисто думаю, що Ісус з ними фізично не зустрівся, не тиснув їм руку, не ставив їм підпис на футболці, умовно кажучи, але вони зустрінуться з Ісусом невдовзі. Друге, пункт номер два, посів, двадцять четвертий вірш. По правді, по правді кажу вам, якщо вірш чи слово починається цими двома словами, по правді, по правді, амінь, амінь, це означає, що зараз буде звучати істина, яка ніколи не змінюється, невідворотня істина для всіх часів і народів, для всіх людей. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, і як умреш, плід рясний принесе. Посів. Зернину потрібно посіяти, щоб вона принесла плід. Ми з вами на початку року, але вже перейшли в кінці року, двадцять п'ятого грудня, святкуємо прихід Ісуса Христа на землю, народження Христа, Різдво Христове. Але знаєте що? Спасіння в народженні Ісуса Христа немає. Ісус Христос народився, щоб отримати людське тіло, стати дитиною, потім стати хлопчиною, потім стати юнаком, стати дорослою, зрілою, молодою людиною. І щоб ця дозріла зернина, ця дозріла людина була посіяна в землю. І Христос каже, я тридцять три роки готувався до цього, я пройшов весь цей шлях і залишається якась доба, якісь півтори-дві доби до цього, поки я буду посіяний в землю. І зараз в мене фокус тільки на цьому, а ви мені кажете, що якісь люди хочуть просто мені задати декілька запитань, хочуть щось про мене взнати, чи хочуть зі мною постояти, чи зі мною за руки постискатися. Я на шляху до того, щоб бути посіяний в землю, я маю пройти цей вузький шлях зернини і вмерти інакше. Якщо мене хтось буде відволікати, поведе мене в сторону від цього завдання, бо Син людський йде, як написано. Бо Христос помер в той час, і в той день, і в ту годину, як було призначено Отцем Небесним йому. Якщо я відійду від цього свого маршруту до слави і буду витрачати зараз час на якісь рукостискання, чи на якісь запитання, чи на якісь інтерв'ю, я залишусь один.
І в славу я піду один. А якщо я від цього маршруту не відійду, не зіб'юся з нього, і це зерно буде покладене в землю, то як я помру, то я в славу зможу взяти і тебе, Андрію, і тебе, Пилипе, і цих геленів, скільки там їх не було, троє чи тридцять, я їх зможу взяти в славу. І всіх євреїв я зможу взяти в славу, і всіх українців я зможу взяти в славу, і тих українців, які живуть на Сході і говорять на російській мові, і ті українці, які живуть на Заході і не переварюють, а тільки говорять на українській мові, я всіх зможу взяти, якщо ця пшенична зернина впаде в землю і помре. Я не зможу поділитися своїм святим життям з вами, якщо я залишу свою дорогу до прославлення через смерть в тілі. Без Месії і без його смерті насправді немає для геленів ніякої цінності. Христос міг би поділитися їм напряму зі своїх вуст в їхні вуха, передати своє вчення, але вони, гелени, його не виконують. Ми це знаємо самі. Христос міг би поділитися мораллю Божою, але ні гелени, ні євреї її не дотримуються. Христос міг би показати, як Він зціляв, але ніхто не може цього зробити, якщо це не дано йому від Бога. Не зцілення, не мораль і не заповіді Христові нас спасають. Спасає смерть Ісуса Христа, що ми невдовзі, друзі, в цих символічних образах будемо сьогодні згадувати. Отже, посів, пшеничне зерно повинно впасти в землю. Це саме головне призначення зернини Ісуса Христа. І третє – прославлення. двадцять третій вірш про це каже. Надійшла година, щоб Син людський прославився, тобто прославлення самого Ісуса. двадцять восьмий вірш каже: прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба, Бог сказав, і прославив, і знову прославлю я своє ім'я, сказав Бог. Прославлення говорить про прославлення як Сина, так і прославлення Отця. Перше Ісус каже, затривожена душа моя. Він наближався до смерті, як звичайна людина. Смерть – це ворог людини. Ми не хочемо смерті, ми відтерміновуємо смерть, ми хочемо жити, ми народжуємося, щоб жити. Але Ісус наближався до смерті, знав годину І він не хотів сказати, він каже, що мені сказати для Бога, коли я знаю, що ось-ось смерть мене забере, смерть мене покладе в землю. Що я маю сказати, Господи, захисти мене від цієї години? Як я можу це сказати, якщо я народився не щоб зціляти, не щоб е, допомагати, не щоб хліб і рибу множити. Я народився для цієї години смерті. Це саме головне, чого я прийшов. Ісус прийшов на цю смертну годину, щоб впасти як насіння в землю на смерть. Лист до євреїв, другий розділ, дев'ятий вірш каже, що ми бачимо Ісуса, що за перетерпіння смерті Він увінчаний славою і честю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Біблія нас вчить, що Ісус, прийшовши з неба на землю, був понижений. Понижений до смерті, і то навіть жахливої смерті, не просто розстріляли, і ти помучився одну-дві секунди і вже ти помер. До смерті хресної, яка несе в собі муки. І за те Бог повищив його. І він увінчений честю і славою, і прославлений. Христос сказав, коли я буду піднесений від землі, він це сказав, щоб дати зрозуміти, якою смертю він помре. Його не на землі вб'ють, він буде піднесений на хрест і там помре. Коли я буду піднесений від землі, то до себе я всіх притягну. Христос прийшов, щоб померти, щоб покликати до себе всіх. Христос – це посіяне насіння, щоб всі мали змогу побачити Ісуса. Знаєте, друзі, що мільйони людей на сьогодні народилися з того насіння. І більшість із нас тут присутніх – це люди, які народилися з того насіння. Тому, коли у нас виникає ідея побачити Ісуса, Ісус сказав, найкраще мене побачити з усім тим, що я вчинив на землі. Головне, з чого це є смерть моя. Сьогодні Ісус для нас цінність, дорогоцінність не тому, що Він народився. Це також приємно і радісно. Він цінність не тому, що Він жодної людини не образив, не тільки тому, що Він годував знедолених і допомагав, і вказував шлях виходу тим, хто заплутався в житті, таким як Самарянка, таким як інші люди, наприклад, Закхей чи Никодим. Його головна цінність, що він вмер, щоб ми всі могли побачити Його, бути з Ним у славі, розділяти з Ним славу. Ісус прийшов, щоб померти, щоб всі могли Його побачити по-справжньому.